Всім привет, друзі! З вами Артем! І це супер, цьому суперкрутецькому ролику з нами новий гость. Ну як, друга серія. Нікіта, поздоровайся!
Всем привет!
Ми з Нікітою, ви вже як по обложці ролика вже узнали, що це за відео, ми прокачуємо іменно Жигуль. Я не знаю, як він точно називається, ну вас я знаю. Коротше, Нікіта, що ми робимо? Ми зараз їдемо усі на мастерську, прокачуємо машину як внешності, так і прокачуємо по е, моторі. Але у нас є одне но. У нас ограничитель до Т два. Більше е, Т два ми не, нам не можна прокачувати. Ти все зрозумів?
А одно. Нитро можно типу до максималки. Нитро до максималки можно.
Ну, ну нітро я не знаю, то куча часу буде не рекламу дивитися, давай ліпше без нітро, буде так май чесніше.
Можно. Давай, давайте запретим нитро, реально, запретим нитро.
Да, заприта, е, нітро ми не будемо ставити, ну і все, Нікіта. Ми з тобою відключаємося, їдемо на мастерську. І все. Так, їдемо. Ми з вами, друзі, відключаємося.
Дядя Витя, здравствуй, небо в облаках.
Все, погнали, друзі. Блін, в мене реклама. Я виключу інтернет, бо це не треба нам інтернета цього. Він лиш буде нам заважати, там ми лиш не вспіємо заїхати в мастерську, як уже буде мільйон реклам. Так що давай, реклама, бистренько мене минай. Та скільки можна вже? О, перемотуємо рекламку.
Здравствуй, небо в облаках.
Так, їдемо бистро в мастерську з вами. Так ось сідаємо від першого ліца. Це, мо- це моя сама любима камера від першого ліца їхати. І на коробці передач теж імба їхати. Так, їдемо сюди.
Ой-ой-ой, я просто, я просто мафиозик пять звезд. Сейчас бываю на своем пути.
Так, погнали бистренько. Їдемо ми з вами в мастерську. Спочатку будемо прокачувати вид. А потім можна вже заїхати там номера поставити, дісочки поставити. Коротше, це все. Поїхали з вами, друзі, їдемо.
Короче, я это уже стал Т два всем.
Да, можна, ти ставиш як хочеш, типа, хоч турбіну прокачуєш, хоч це все. Коротше, неважно, як ми будемо прокачувати. Все, поїхали бистренько. Самий сильний, як то кажуть, виграє. І, друзі, сразу з ходу поставте лайк, підпишіться на канал.
Так, так.
І, друзі, ви обов'язково додивляєтеся відео до кінця, бо ми з Нікітою для вас стараємося. Так само у відео буде кодове слово, в якому ви попадете у відос. І сядете в оце сидіння. Так, погнали, друзі. Що ми по кольору будемо приділятися? Нам треба щось таке бомбове прям зробити. Ну, ми, звісно, цю краску не будемо ставити. Так само ми можемо щось і по вінільчиках ставити. Можемо щось по вінільчиках. Так, дивимося, який колір би був імбовий. Ну, чорне. Ну, таке собі чорне і самий обичний колір. Жовте таксі. Токс. Це ні, я навіть не знаю, який колір вибрати. Білий. Ну, білий на сток.
До речі, угадай, які в мене, угадай, які в мене будуть номера.
Які? Протоп?
Нікіта сорок два.
Нікіта сорок два.
Ага.
Нормас. Так.
Як думаєш, мені типу класні якісь такі штучки наверху? Я думаю, ні.
Так, я, хо... я хочу якийсь, якийсь крутий колір. Все, я нібито вже колір підібрав.
О, я...
О, оце колір імба, який я підібрав. шістдесят п'ять тисяч на базу. Так, дальше по...
Я опять телефон.
Так, я дальше... Та ти відключи інтернет, якщо у тебе реклама.
Окей, але просто мене... На, ну, ну,
Ну, чорний тонер, бункер буде, міні-бункер отак, все. О, імбово вообще виглядає, можу вже звідси уїхати.
поїхав, поїхав біля Андрія.
Ві- вініли я ставити, портити машину, я цим не хочу. От дивіться, яка у нас уже бомбова бестія. Вот.
У мене вже бомба бомбіческа. Черешенька.
Прикольно у нас вийшла машина. Так, поїхали, друзі. Їдемо з вами в мастерську, бо цій машині що не вистачає? Правильно, номерів, дисків і скорості. Бо вона їде плететься тридцять кілометрів в час. Це взагалі нереальна скорость, я так вважаю. Так, давай загружайся быстренько. Що ми спочатку робимо? Ставимо, як обычно, номера Артем Топ. Такс. Мін...
Ну, не знаю.
Такс. Ставимо Артем Топ. Все, поставили номера ім... імбучеські. Ставимо тепер дісочки. Штампи ставимо сразу. Та шутка. У нас так стоять штампи. Я хочу щось вибрати з таких самих-самих задніх дисків, бо там самі красиві з обновлення повиходили. О, це взагалі прикольнесно би було. Такс.
Ну, мені робити как какаху голуба.
Та роби як хочеш.
<laughs>
Такс. О, ну це, ну це диски прям стиль, прям стиль.
Я кладу.
Сразу сходу двадцять п'ять тисяч. Диски прям імбові я підібрав, прям вписуються сюди на машину. Спойлер будемо ставити. В принципі, може бути якийсь колхоз, но такий малесенький надо. Ні, на Жигулі тут не підходить спойлер. На Жигулі спойлер не підходить. Так, що, друзі, ще можна зробити? Що по двісті? Ну, звісно, ми не будемо її е, піднімати, бо це нема смислу, буде просто машина наша перевертатися з вами. Нам треба зробити як умога, щоб машина була швидша, устойчива і би була аеродинаміка найліпша. Ставимо сюди деталі, с- е, нажимаємо на турбіночку, качуємо все на Т два.
На Т-двоєчку. Хоп. Тут е, грошей небагато літає на цей Жигуль. Так що можна не паритися за це, навіть не переживаю. У мене як шість мільйонів, то мені пофіг на це все. Такс. Хоп, хоп. Ну що, Нікіта, як тебе там справи вже?
Я вже роблю.
А я вже теж, я почти закінчив вже машину. Так, уже все гарно, уже у мене вже все прокачано. І так, наш рейтинг составляє сто вісімдесят, що саме смішне. Так, ну, коротше, така машина може вилет якийсь робити. Ні, ну це вже буде колхоз, коротше. Чи ні? Ну це прям якийсь би, якийсь би, би був болід прям. О, п- а прикольно так виглядає, або ні. Вообще така би була. Ні, ну це взагалі колхоз так робити. Може, для когось це не колхоз, але я, наприклад, це не хочу. Що по таксі? О, оце імба. Це ріл імба. Блін, шкода, що я інтернет виключив. Ну, чекайте, друзі, я зараз можу включити інтернет. З вами подивимося рекламочку і, за- і це покладемо таке таксі. Ну це імба просто виглядає. Прям вписується на цей Жигуль. Так.
Я же прям, е, в мене прям крапелюсінька залишилась.
Понятно. Мені теж, я ставлю шашку, таксі.
Я вже зробив, я вже зробив.
Окей, підключайся у комнату, і я зараз теж одна хвилина, я вже у комнаті.
Ок.
Так, давай, давай, быстренько реклама. Мені не треба годину це дивитися, бо я причому не хочу дивитися цю рекламу. Мені треба чим побистро е, зробити це все. І вже йти.
Все, я заїхав, я вже є.
Окей, я зараз теж заходжу з кайфом. Так. Ну давай по-быстрому. Пожалуйста, реклама. Не хочу сто років чекати. Такс. Все, хрестик, давай, хрестик, хрестик. Давай быстренько. Бем. Все, шашка наша. Все, Нікіта, я, запуск...
Бачу.
я запускаюся до тебе. Так, виїжджаємо з автомастерської. Нехай подключиться к сетевой игре. Приватная комната. Все, я підключаюся. Все, привет.
О, дальше. Це далі.
Ну, ого, яка, ого, яка у тебе разноцветна тачка.
Наперед. Е, до речі, як оціниш?
Прикольно.
Як оціниш? Як оціниш?
Я зараз подивлюся. Чекай, стій на місці, я зараз на фоторежимі на тебе подивлюся. Під'їдь ближче до мене.
Ладно.
Все, я зараз дивлюся на фоторежимі. Ні, ну вообще. Спойлер даже ти поклав. Прапор України, як я на прошлому ролику з Нікітою уклав на капот на Ниві. Ні, ну вообще імбово получилось. Нікіта два два вісім. Ну, коротше, імба. Нікі, Нікіта, тепер оціни мою машину від одного до десяти. Твою оцінюю е, на дев'ять з десяти. Я би на твоїй машині би поклав е, тоніровку вокруг, е, таку сильну, прям як у мене.
Ну, вона прям блестяща. О, що за диски, що за диски?
Да, ну подивися, придивися прям фоторежим. У мене тут Феррарі намальована.
Я бачу. Ну, я оціняю дев'ятку, дев'ятку.
А що тут не так?
Ну, в тебе нічого такого прикольного нема. Типу, да, ну, там бойлера нема, там ніяких розмальовочок нема.
Ну, в принципі, я розмальовки не хотів, бо я цей колір, вгадай, скільки цей колір один стоїть.
Щось таке. Скільки?
шістдесят п'ять, шістдесят п'ять ка.
Та в мене зараз ні баланс даже не хватило. Я і так зараз на мілі.
Коротше, в мене що диски двадцять п'ять тисяч стоїли. Коротше, що, Нікіта, ти як прокачував?
Та, я нормально, я прям дуже швидко. Я все поняв, що має бути.
Да, я теж все поняв. Надіюся, ти нітро не поставив, бо нітро ми без нітра.
Да-да-да, а ти поставив Т два?
Да, я все на Т два.
Ага.
Ну ладно, погнали за мною на гоночку. Погнали за мною на гоночку, подивимося, хто сильніше прокачав машину.
Ага.
Так, валим быстренько. Так, тормозим.
Ну, так, мені, мені так щось прям дуже сильно лагає.
Мене теж трохи підлагує.
Ти вони вообще ковбасить туди-сюди.
Ну, мене, а ти, а ти подвіску робив вищу, нижчу, що ти по подвісці робив?
Ні, ні, я подвеску не трогаю, я подвеску не трогаю.
А, понятно, ладно, поїхали за мною на одну гонку прикольну.
Я ж себе доганяю.
Мене б...
Ой-ой-ой.
Бо я просто не на максимум топлю. Я газ то даю, то пускаю, я не на максимум їду.
Ой-ой, ти мене просто там жорстко.
А я бачив у дзеркалі. У мене таке теж не раз було, що я на онлайні типа грав гонки, і мене просто так толкають, я стаю і програю просто в останні секунди. Звісно, це обидно всім, ну але що поділаєш. Ладно, поїхали.
А, ви знову бушку?
Да, ми, є...
Кчау.
ми їдемо сюди на гонку, гонка на виносливість нажива... називається.
Кчау.
Поїхали бистренько. Давай, я тебе чекаю.
Я вже вилітаю. У-у-у.
Все, поїхали.
Все, поїхали.
Поїхали за мною на цю гоночку.
Я вже догадуюсь, куди треба йти.
Сюди наверх, да?
Угу.
Так, сюди. Їдемо собі. Звісно, це не якийсь спорт, спорткар, це трохи, як це називається? Трохи смішно, що ми на Жигулях сорівнуємося, хто скоріше буде. Це, це трохи смішно. Ну ладно, чекаємо. Поки я поки що на фоторежимі політаю.
А, так, скільки має бути?
Кстати, Нікіта,
Що?
що ж, будеш при...
Секретне слово?
Будеш прикол, у тебе, кстати, я зараз на фоторежимі у твоїй машині, і у тебе, кстати, нема руля.
А, ну все равно. Отвалился руль под вечер, а я несся сто пятьдесят.
Да.
До, до речі, Таня, має бути тіло.
Короче,
Тут два тіла, тут два кола має бути.
да, тут має бути два кола. Ладно, погнали.
Отвалился руль под вечер, а я несся сто пятьдесят. Развалил дедушку бабку.
Так, поїхали быстро. Так, валим. О, ти обганяєш.
Ага, я назад дивлюсь, і мене це якось відволікає.
Чекай, мені треба виключити коробку передач.
Включай швидко просто сейчас. Ой-ой-ой, як мене сейчас підлагує.
Я бачу, ти у мене прям так трясешся.
Мочи сто шістдесят, сто сімдесят.
У мене теж, я сто сімдесят лечу.
Я сто сімдесят п'ять.
Я теж, у мене максималка сто сімдесят п'ять.
Вон. Ну, у нас, конечно, сто два.
Так, валим быстренько. Зараз буде.
Мы сейчас объединить.
Коротше, зараз буде ще перезаїзд один. І, бо цей, бо я був спочатку на коробці передач, я трохи проспав з ту коробку передач.
Вон.
А чекай, я тебе.
Мы сейчас перегоняем.
О, я, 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 я впереді!
А!
Я впереді, мій Жигуль обігнав! Капець, мій Жигуль обігнав. Поначалу я програвав, а тепер ти вже програєш. Так я поки що впереді.
Ну, я думаю, по доганяю. Ой-ой-ой, хотя мне поставить подсказ.
Так, я прям, я з'їду сто сімдесят чотири, а ти?
сто сімдесят.
Понятно.
Ой-ой-ой, у мене ще підлагує, у мене просто зараз підлагує прям сильно.
А що, а що, капець, а що ти так ззаді?
Так у мене ще сильно підлагує.
Понятно, мене, мене трошки, ти сильно у мене підлагуєш, ти прям то взад, то вперед, то взад, то вперед. А це, походу, самий тупий, сама тупа була гонка за всю історію прокачування машин, що ми на Жигулях плетемося як черепахи.
Пон.
Так, вирішальний момент, хто, хто кого.
Та ти, конечно.
Ну да. Я не знаю як, но поначалі ти вигравав, потім я. Я не знаю як це. Хоч можемо ще один заїзд зробити.
Ну, попробуй ще один. А просто розумієш, і це, це я проіграв. Ой, я случайно вийшов. Вибач. Просто случайно, просто я вийшов з того, що просто розумієш, я би... У мене інтернет підлагував.
Я попробую цей раз, я попробую цей раз на коробці передач.
Ти заходиш знову?
Та блін, а чого я не можу зайти на цю гонку?
Я нажимаю.
На мій рейтинг десь п'ятий.
Я нажимаю начать. Ні, коротше, давай якусь другу, бо це якась забагана вже гонка стала.
Угу.
Давай на передачі подивимося, хто кого.
Не, на передаче, конечно же, не умею.
Ну, між? Ну окей. Було би прикольно, щоб тут був дріфт режим, але все-таки ні, тут нема.
Угу.
А ну, поїхали за мною ще.
А тут дуже.
Поїхали за мною на останню гонку на аеропорт.
Ок, їду.
Їдемо на аеропорт. І, друзі, поки ми туди їдемо, якщо ви це не зробили, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І це ці всі діла. Так, швидко їдемо.
Артем, а як же ж секретне слово?
Як, наз... Як називається секретне слово, це буде в кінці відео.
А, саме в кінці. Давай я тобі скажу.
Окей. Все, быстро валимо. Їдемо в аеропорт, там вже буде наше кінечне завдання. Ну, у мене прям колір я класний підібрав. Прям імба так іде.
Угу.
Це може Жигулі.
Ой, ти мене зараз підбив жорстко.
Да?
Я ще на А З С відправився. Я ще на А З С прям відправився.
А я. А я собі, я собі тако віляю, то вправо, то вліво, то вправо, то вліво. Бем, бем, бем.
А я богу вже парковку місце.
Я собі просто катаюся. О, каністру заберу. Так, з каністру. От у мене тут каністра, я бачу. Ти за мною не їдь, я лише беру каністру.
А.
Я погнала на аеропорт. Що ти в аеропорту?
Ні, ой, а, да, я ж за тобою їду. Ні, я ще не в аеропорту.
Так. Я вже в аеропорту.
Я ще ззаді тебе.
Такс. Бистро їдемо. І зараз дивимося, хто кого. Оп, так, поїхали.
Ще дріфт, ще дріфт буде, ще дріфт буде. Поганий дріфт був.
Угу. Так.
Ой, то куди я заїхав? Які дороги поїхав?
Все.
На-на, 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 дороги. О, ну я по-любому не зможу. п'ять к, п'ять к на казино поехали.
Поїхали на казино. А скільки у тебе зараз К є?
шістдесят один.
А, нормально.
А тебе?
У мене шість мільйонів двісті сім тисяч.
Так, погнали бистренько. Чо зробили тут так довго цей таймер?
Все, підготували рученьки, рученьки мої.
Так, я, мені треба теж підготуватися.
Три, uno, dos, tres, Алян Мадрид!
Погнали! О, я маю все, я перший стартанув.
А, в мене навіть коробки передач нема. Це нормально?
А ти на коробці передач?
У мене навіть її нема.
Так, быстро, а я не на коробці передач. Ну і все-таки, все-таки я виграв. Хочеш?
Да, просто в мене ще і так підлагувало, розумієш?
Пробуємо ще раз?
Ну, ну, я не думаю, просто і так ти по-любому виграєш, просто зараз бабуся тут інтернет реально поганий.
Ну ладно, давай ще раз попробуємо.
Ну.
Ради, ради интереса. Быстро їдемо. Ради інтересу попробуємо. Наскільки. Але, а ти, а ти прокачував все на Т два?
Чо?
Ти прокачував все на Т два?
Да, я тут два, я тут два.
Я теж прокачував, але не знаю, що це таке. Я лише вложив цей Жигуль сто тисяч.
Мене,
Я ну чекай, шістдесят п'ять плюс двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто тисяч уже.
ну,
Скільки я про... Коротше, сто п'ятдесят тисяч я вложив цей Жигуль. сто п'ятдесят тисяч к.
я, я вже у нього дев'яносто к. Я вже у нього дев'яносто к.
А, нормально.
Та чого не коробка передач е, цей, зліва, а не справа.
Так, быстро їдемо. Е, ти чо став?
А чому мене не газується? Чому мене не газується?
А ти що?
А, вона ж правда передач не було грубоне. Я понял.
А ти що на, а ти що на передачах?
Ага.
Ну я обганяю.
Я на передачу вообще не вмію. Ти куди їдеш?
Я просто так вільнув.
Я не знаю.
Давай попробуємо ще не на передачах, попробуй без передач.
У мене ще я ще
Що, друзі, чекаємо Нікіту. Такс. Нікіта де сподівався? Чекаємо, друзі, Нікіту, бо він кудись відійшов, не знаю, звісно, куди. У мене отака тачечка котиться кудись, не знаю, куди котиться. Оп. Що, Нікіта, ти де?
Нікіта! Нікіта, ти де? Кудись Нікіта подівався? Не знаю, звісно, куди Нікіта подівався, але будемо чекати. Ну що, Нікіт, ти де?
Алло, алло, алло. Всё, я тут просто у мене там по справах, по справах, ну нічого, вибачте.
Давай, ти, тебе вибило з гри, бачу. Ти підключайся на мене, вибирай ту саму комнату і нажимай аеропорт.
Ні, в ігрі, в ігрі.
Ну да, але ти підключився до мене, але і ти нажми, щоб підключитися не той самий перший спаунер, а аеропорт.
А.
І будемо вже закінчувати відео вже.
Я понял. Я підключаюсь?
Да, підключайся.
А чо? Поїхала до аеропорту, значить.
Давай, їдь. Та можна.
Чекай, де аерик? А, ні. А я ще на тебе поставлю маркер.
Став.
Я всі поза на місці.
Окей.
О, ти сьогодні коробку передач я як поїдеш.
Все, друзі, чекаємо Нікіту і будемо завершувати цей суперкрутецький ролик.
А може давайте вже скажемо секретне слово?
Ну, зараз ти під'їдеш і будемо казати.
Добре.
Вже десь тут.
Боже.
Вже десь тут їде Нікіта.
Я вже улітаю.
Улітай.
п'ятсот метрів залишилось. чотириста.
А я вже тебе бачу.
Я прилетел на Гаити.
Вот, я бачу те, як ти летиш.
Ну, я бы не забрал маркер. А, все, он сам забирает. Все, поехали. О, дивиш монетку.
Ну, ну що, друзі, кажи, Нікіта, яке буде кодове слово.
Э, д- допустим, буде э, ну, Никита два.
Бо кодове слово буде Нікіта два, друзі. Якщо ви напишете це кодове слово, то ви попадете в слідуючий ролик, ролик Нікі, м, цей, друзі. Да, друзі, вже кінець відео. Нікіта, кажи пока.
Всім пока.
Да, і ми з мене всім пока.